В минулому випуску наш інсайдер розповів про схему, яку налагодили в К М Д А директор підприємства «Київекспертиза» Хорошевський та голова департаменту фінаудиту Колтик. В двох словах, один перевіряє, інший контролює, а на виході маємо кримінальні провадження, звинувачення у тендерних дерибанах і відкатах та дивовижне збагачення родичів посадовців. Час познайомитись ближче з дійовими особами. Почнемо з Хорошевського, бо він на своїй посаді вже років п'ятнадцять і раніше потрапляв в поле зору колег через мутні декларації та маєток, який йому подарувала мама Віра Єгорівна. І дійсно, Михайло Георгійович проживає в модерновому котеджі у Вишгороді, що під Києвом, на двох суміжних ділянках площею майже двадцять соток. У дві тисячі шістнадцятому це майно йому подарувала мама. Сама Віра Єгорівна узаконювала маєточок за схемою на хаббуду через суд в дві тисячі одинадцятому році. Район тут мальовничий. Фактично, заможні люди розбили таке собі котеджне містечко під назвою Дідовиця посеред лісу. До речі, є цікавий нюанс, я б навіть сказав кармічний, бо як в старому серіалі дев'яностих багатії також плачуть, точніше судяться. В дві тисячі п'ятнадцятому році мама Хорошевського та ще кілька сусідів подали позов. Їм не сподобалось, що влада Вишгорода оформила нову ділянку, власник якої спиляв кущі та дерева й оголив панораму на кладовище. Мовляв, вид на цвинтар викликає у них, цитата, душевний дискомфорт та суттєво впливає на здоров'я і настрій. Та схоже, що новий сусід виявився також із елітарної касти, бо всі суди незадоволені сусіди програли. Наша знімальна група завітала до райського містечка, в якому живе Хорошевський. На жаль, самого посадовця в той час вже не було вдома. Застали лише садівника, але з'їздили все ж таки не дарма. За високим парканом ми побачили швидкісний катер на лафеті, якого немає в декларації. Наразі такий коштує тисяч двадцять п'ять доларів. Також біля будинку був припаркований червоний кабріолет «Мустанг», що також не задекларований Хорошевським. Через власні джерела ми пробили номера «Мустанга». Як з'ясувалось, наразі він також записаний на маму посадовця за договором дарування. Причому переоформили тачку буквально днями, десятого травня. Загалом Віра Єгорівна по документах є локомотивом родини Хорошевських, яка переїхала з Луганська. За реєстрами речових прав на неї записана ціла низка нерухомості. Останні два об'єкти – квартиру на шістдесят вісім квадратів та паркомісце – пенсіонерка отримала за договором купівлі-продажу буквально рік тому, у самий розпал війни. За адресою нового придбання розташований свіжий елітний Ж К «Док тридцять два», який побудували на Рибальському острові в Оболонському районі Києва. Квартири схожої площі тут коштують в середньому від ста тисяч доларів США, залежно від виду з вікна та стану. При цьому сама пенсіонерка, що полюбляє мустанги і елітну нерухомість, за її контролем не схожа на успішну бізнес-леді. В двохтисячному році вона заснувала в Луганську компанію з уставним капіталом десять гривень. Але вже через рік фірму переписали. Ще в одній луганській компанії, яка ж в дві тисячі сімнадцятому році переїхала до Києва, Віра Єгорівна має менше одного відсотка статутної частки, і фірма знаходиться в стані ліквідації.
Не заставши пана Хорошевського у котеджі в Дідовиці, ми розшукали його під стінами Київекспертизи та задали низку питань щодо майна мами та обшуків на його підприємстві. Не сказати, що посадовець був радий нас бачити, але поспілкуватися все ж таки вдалося. Проте його відповіді якось не клеїли з реальністю. Почали з теми обшуків. Михайло Георгійович сказав, що вони для нього вже буденність.
У нас обшуки проходять дуже часто.
Угу. А хто ви в даному кримінальному провадженні?
Я хто?
Да, фігуранти.
<laughs> Ні, не фігурант. Е, я ще на допитах не був, тому навіть не можу вам пояснити.
Щодо катеру, пан Хорошевський каже, то не його, а знайомого.
Усе, чим я користуюсь, е, є відображено в декларації. Катер, е, с- е, мій знайомий попросив е, на період військового стану, тому що в, в нього немає, щоб е, е, не оплачувати парковку. Він попросив, щоб там постояв катер. Я їм не користуюсь, ніколи не користувався. Катер якийсь, е, я не знаю, скільки він там коштує. Він його, кстати, е, вже там пару е, год як продає.
Щодо червоного мустангу, посадовець запевняє, що це машина сестри, хоча ми особисто бачили докази, що її вже переписали на маму. До речі, ані мами, ані сестри в деклараціях Хорошевського немає.
З вами проживає і сестра.
Ні.
Ну, ви її як декларант вказуєте?
Ні.
Не вказуєте. Тобто
Якщо користується особа, яка е, повинна щось декларувати, якщо вона користується більш, наскільки я пам'ятаю, сто вісімдесят сім днів е, чимось, то вона повинна декларувати. Якщо я буду чимось користуватись більш ніж лю- любою автівкою, мустангом там, чи е, Тойотою, так, то я це обов'язково задекларую.
Погодьтесь, цікава людина, катер знайомого, мустанг сестри чи мами. Маєток подарувала, а сам Михайло Хорошевський, як завжди, не при справах. Майнові манси його родини заплутали вже навіть його самого, бо щодо нерухомості мами він також не в матеріалі.
Ваша мама Віра Єгорівна придбала квартиру в елітному Ж К ДОК тридцять два. Звідки гроші на цю квартиру?
Е, наскільки я знаю, що вона не придбала. Е, це е, треба, мабуть, її запитати. Їй подарували цю квартиру. Угу.
А хто подарував квартиру?
Е, її родичка. Запитайте у мами.
Ну, ми вже запитали, але в офіційному реєстрі і там чорним по білому написано, що квартиру ніхто не дарував, а мама-пенсіонерка її купила. Загалом плутаниця з майном – це якась окрема фішка Хорошевського. Раніше колеги ловили його на Вольво, яка була записана на одну із компаній. Потім вона з'явилась в декларації. А ще у подружжя Хорошевських була цікава кочова квартира в Києві площею сто дев'ятнадцять квадратів. Формально після розлучення вони навіть судились за неї.
Що цікаво, в декларації за двадцять другий рік у Хорошевського її немає, як і у декларації за двадцять третій, але поміж ними він надав інформацію про суттєві зміни, в які позначив дохід від продажу нерухомості понад чотири мільйони гривень. Купила нерухомість пані Тищенко Ірина Вікторівна. Згідно реєстрів, повна тезка дійсно у лютому цього року придбала квартиру площею сто дев'ятнадцять квадратів за адресою Йорданська, колишня Гаврола Йоша, номер один. І саме в цьому будинку Юконтрол запам'ятав квартиру площею сто дев'ятнадцять квадратів, що належала дружині посадовця. Коротше кажучи, з майном і його декларуванням у Хорошевського все доволі цікаво. І цим має займатися НАЗК, до якого ми обов'язково звернемось. Ну а загалом наш герой типовий чиновник, п'ятнадцять років на посаді, навколо мами, дружини, сестри, обшуки, скандали, кримінальні провадження. Його родичі одне майно дарують, інше переписують, потім продають, але гроші йдуть самому пану Михайлу. Справжнє насичене життя посадовця. При цьому сам Хорошевський в компліментарних статтях під вибори в дві тисячі двадцятому році постає як, цитата, «людина, що досягла в житті всього самостійно».
Молодець.
Відмітимо, що наш анонімний інсайдер вважає Хорошевського скоріше оперативним виконавцем озвученої тендерної схеми, таким собі поганим копом. А ось куратором він називає все ж таки голову департаменту фінаудиту Оксану Колтик. Оксана Тарасівна на своїй посаді вісім з половиною років. Донька львівського бізнесмена та політика змалку отримала квиток у щасливе життя. Ще до закінчення першої вищої освіти вже потрапила до фонду гарантування вкладів. У двадцять п'ять перейшла під крило Геннадія Пліса в те саме управління аудиту, де швидко стала першою заступницею, а потім і очолила реформований орган. З початку декларування у дві тисячі п'ятнадцятому році річна зарплатня пані Колтик регулярно зростала на приблизно сто тисяч гривень на рік. Останній підйом був вже під час війни. Оксана Тарасівна отримала за рік понад вісімсот тисяч. Відмічу, що декларує майно пані Колтик обережніше за Хорошевського, та й у скандали якось не лізе. Скоріш за все, тому що з самого народження мала золоту ложечку. До речі, її сестру також прилаштували до посадових органів. Але це вже інша історія, варта окремої уваги, та й часу ми вже витратили достатньо. Тому на цьому поки що будемо прощатися. Сподіваюсь, правоохоронні та антикорупційні органи, а також керівництво міста зверне увагу на цей матеріал, бо до корупції, на жаль, українці вже звикли на рівні м'язової пам'яті цілих поколінь. Але у такі важкі часи якось зовсім фу наживатися ще й на наслідках ракетних обстрілів. До зустрічі!